Всім привіт! Вітаю всіх з різдвяними і новорічними святами. Сьогодні ми граємо Щедрика. У нас буде сама проста мелодія, це буде фа, мі, фа, ре, фа, мі, фа, ре, фа, мі, фа, ре, фа, мі, фа, ре. Потім ще буде стрибок ля, соль, ля, фа, ля, соль, ля, фа, ля, соль, ля, фа, ля, соль, ля, фа. Ну і тепер поєднаємо з вами і спів, і гру. Спочатку граємо. Тепер вже в швидкому темпі, в такому та-ті-та-там, та-ті-та-там, та-ті-та-там. І Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.